Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам дякую за це.
Ну, мені також приємно.
От якщо б перед вами сиділа незнайома людина і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Якщо дуже коротко, то будівельний експерт з досвідом роботи в будівництві понад 15 років. Пройшов майже всі ланки будівництва і був директором будівельної компанії, в науково-дослідній структурі працював і в Верховній Раді в комітеті з питань будівництва. І, в принципі, в комерційних, і вже майже 6 років займаю посаду директора самої великої експертної організації в сфері будівництва в Україні.
От ви сказали про так будівництво в своєму житті. І чому ви обрали саме будівельну сферу на початку кар'єри?
Ну, це фактично була трансформація вже від першої роботи правоохоронних органів. Будівельник – це або людина, яка знаходиться в сфері будівництва, це созидатель, який творить об'єкти нерухомості, які залишаються на сотні років. І це фактично така професія, яку можна пізнавати все життя, і вона дуже цікава і, в принципі, доволі постійно востребована.
От, а як би ви оцінили рівень українського будівництва наразі?
Если смотреть довоєнний час, то фактично рівень освіченості будівельників, проєктантів, архітекторів, вони не гірше, ніж розвиток світових тенденцій. І будівельна технологія, будівельні матеріали, в принципі, доволі якісно розвивалась в довійськовий час. Ну, зараз, в принципі, такий стан, що воно все майже призупинено, але сфера будівництва медленно, але рухається далі.
А через декілька років, от якою буде сфера будівництва, як ви вважаєте?
Ми сподіваємося на найшвидшу перемогу України, і сфера будівництва після воєнний час буде, мабуть, ключовою позицією в відбудові сучасної, вже незалежної і країни, яка перемогла ворога, відстояла. І, ну, будівельник — це буде така професія. Я думаю, що багато людей будуть перенавчатись на будівельників, тому що сфера буде одна із фарватерів українського бізнесу і політики.
А зараз от військовий час, чи повпливала війна на рівень будівництва України?
Звісно, темпи будівництва скоротились майже в раз 5. Постраждали виробництво будівельних матеріалів. Да, в принципі, державний бюджет майже весь йде на військові справи, на оборону країни. Приватний сектор також дуже зупинився. Щодо будівництва житла, то востребованість в житлі виросла в рази, а купівельна спроможність населення дуже різко впала. Що стосується державного бюджету, то, відповідно, майже всі кошти йдуть на оборону країни, і також в багато разів темпи будівництва державних об'єктів також впали.
От ще в мене таке питання: от як ви ставитесь до програми президента України «Велике будівництво»?
Дуже, дуже структурована програма, вона необхідна. Я думаю, що така програма буде навіть більш потужніше розвиватися вже відновлені країни. Даже відновлення країни вже не перед 24 лютого минулого року, а це буде вже сучасна новітня Україна. І програма президента «Велике будівництво» дуже великий поштовх в економіці країни дала.
От, а як би ви оцінили роботу міністра інфраструктури Олександра Кубракова? І чи хотіли б ви, можливо, стати міністром інфраструктури?
Ну, хто ж не хоче стати міністром, так же само, як хто ж не хоче стати генералом з лейтенанта. Робота починав пан Кубраков з дорожнього відомства, дуже структурно його спланував, і діяльність Укравтодору дуже потужно відобразилась на якості ремонтних і будівельних робіт в дорожній сфері. Ну, як оцінка багатьох фахівців, що доволі потужний менеджер і, в принципі, роботу как би оцінять більше, наверное, масове населення України по діяльності міністра. Фактично міністром він став перед військовий час, і оцінку дать, ну, я в сфері інфраструктури трохи працюю, і розвиток і відновлення аеропортів відбувалось, і розвиток портів морських, якісь питання трансформації залізничних колій. Ну і також в сфері управління ж залишився Укравтодор, який був також фарватером напрямку і великого будівництва в тому числі.
От знову ж таки, я хотів би поговорити з вами щодо архітекторів. Чи важлива співпраця архітекторів з будівельниками?
Ну, це невід'ємна частина роботи проєктантів-архітекторів в будівництві, тому що архітектори, що і проєктанти виготовляють проєктну документацію. Бажано, щоб це було якісним продуктом, тому що по чертежам, які видають ці фахівці, відбувається подальше будівництво об'єкту, реконструкція або капітального ремонту.
Я би хотів спитати вас як будівельника, як ви вважаєте, скільки часу нам потрібно для відновлення інфраструктури всієї України і скільки коштів, власне?
Ну, питання таке риторичне. У нас не закінчились військові дії. Дуже сподіваємося, що скоро, надіємося, що скоро війна закінчиться перемогою України. Щодо повного відновлення, ну, відновлення, я також скажу, що бажано відновлення це з великою аналітикою перспективи і необхідності відновлення всіх об'єктів. Друге, це спрямування належності тих об'єктів, чи вони потрібні реально їх відновлювати, чи буде потреба в кількості обслуговуючих людей ті населені пункти, в яких вони знаходяться. Ну, а насправді по аналітиці, і це, мабуть, не менше, ніж 5 років, а великими темпами. А якщо стосується розміру коштів, ну, це питання дуже відкрите, бо зараз наразі триває збір інформації щодо ушкоджень і вираховування питання нанесення шкоди, а коли, ну, і кожен день у нас щось відбувається. Ну, це десятки, сотні мільярдів доларів, які б необхідно буде отримувати Україні на рахунок репарацій від нашого такого скаженого сусіда.
На думку багатьох людей, багатьох українців, Львів – це найкрасивіше місто України. І тому, що там багато цікавих та красивих споруд. Як би ви, як будівельник, оцінили інфраструктуру міста Львова?
Ну, я вважаю, що кожне місто України, вони є і специфічні, і гарні, особливо, ну, я як більшу частину свого життя проживши в Києві, то для мене найкрасивіше місто в Україні – це Київ. Львів історичне місто, в якому дуже гарно збережений центр міста. В ньому дуже багато костелів, церков, які залишились ще 17, 18, 19 сторіччя. Ну, у кожного міста є і свої недопрацювання, і свої вади, ну і в кожному місті є свої перлини, куди зазвичай їдуть. Ну, в довійськовий час Львів наразі гарно відвідувала і Польська Республіка, і сусідні європейські країни. Ну і це улюблене місце також українців, які їздили туди на свята, відпочивали, гуляли містом, старовинними вуличками і тому подібне. Ну, в принципі, центр, така перлина, що центр Львова все ж таки не такий новобудований, як в Києві, на жаль. Ну, якби таке питання.
Як прийшла у вас ідея створити благодійний фонд і чим зараз займається фонд після 24 лютого?
Фонд був зроблений 2,5 роки назад на підтримку молодих вчених будівельної галузі, студентів. Ми підтримували проекти, які робили юні архітектори, максимально підтримували їх конкурси і сприяли розвитку молоді в сфері будівництва. З 24 лютого, як і всі інші фонди, наш фонд перевів свій ракурс на підтримку військових, підтримку переселенців в Україні. Зроблено чимало справ і в підтримці продуктами харчування з нашими партнерськими фондами з Іспанії, Польщі, Німеччини. Слава Богу, при тому, що велика кількість контактів була до війни, то дуже велика кількість партнерських організацій відгукнулись. І таким чином ми максимально свою увагу направили на підтримку прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони, облдержадміністраціям, які утримують велику кількість переселенців.
Які проблеми є наразі у сфері будівництва?
Та проблем в будівництві на зараз єдина основна проблема, що у зв'язку з тим, що майже всі економічні процеси в Україні призупинились, то таким чином в нас питання перше, нема фінансового обороту в комерційній нерухомості, в будівництві комерційної нерухомості. Будівельні компанії наразі не мають замовлення на будівництво багатоповерхових житлових будинків, котеджів і тому подібне, тому що фінансова складова населення дуже впала. Будівельні матеріали дуже прив'язані до показників електроенергії та курсу валют. Ну, наразі проблематики в будівельній сфері в матеріалах не існує, тому що нема буму будівельного. Що стосується багатьох секторів, ну, як основна секторальна позиція будівельної галузі, вона залежить від економічних процесів, ну, які скоротились більше ніж в 5 разів.
Тобто, який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
Перед війною у нас був девіз «Будуємо разом», тому що будувати, ну, будівництво включає в себе дуже багато аспектів діяльності і замовника будівництва, і тих же архітекторів, проєктантів, і технічного нагляду, і експертизи будівельних компаній. Тобто це залучення дуже великої кількості людей в процесі. З позиції початку війни, то у нас позиція помінялася разом до перемоги, тому що ми налаштовані лише на перемогу і діємо лише в тому ключі, щоб максимально забезпечити свою діяльність таким чином, щоб вона була корисна нашим хлопцям на передовій. Немаловажний спектр утримувати людей на заробітних платнях, які також потребують, знаєте, зберегти компанії військовий час, це основне завдання керівництва підприємств. Ну і робимо все від себе можливе, щоб прискорювати перемогу України.
А от що ви зробите, власне, після нашої перемоги першим чином?
Для того, щоб поступово планувати діяльність до Дня перемоги, ми поступово вже готуємо цей плацдарм наперед. Тому що завтра ми всі сідаємо, виходимо на вулиці, кричимо «перемога», але попереду буде дуже кропіткий труд багатьох тисяч, сотень і мільйонів людей на створення сучасної нової України, яка вже точно повинна бути по новим стандартам, по новим світовим тенденціям, по вирішенню багатьох світових позицій. І до цього треба в першу чергу бути готовим, тому що багато людей чекають перемогу і думають, що завтра прийде перемога і все буде, прям мільйони, мільярди будуть сипатись на голову, але багато людей не розуміють того, що вони не будуть готові робити все по-новому.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам. Щасти, тримаємось і лише до перемоги.